Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні ми продовжуємо нашу шкарпеткову подорож і відвідуємо Гернсі, Ірландію та Англію. Але перед тим, як вирушити до подорожі, я вам нагадаю, що схеми та описи до деяких моделей шкарпеток, які ви побачите в цьому відео, можна знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу під цим відео. Отже, любі друзі, вирушаємо. Гернсі. Ми сидимо в порту міста Сент-Пітерпорт, столиці красивого британського острова Гернсі в протоці Ла-Манш, відчуваючи тепло сонячних променів і легкий подих вітру. Поруч грає маленька дівчинка, і ми звертаємо увагу на виразну частину її туалету. Симпатичні шкарпетки в тон сукні, пов'язані, напевно, мамою чи бабусею. Ніжні, шовкові чи вовняні панчохи були за часів Єлизавети Першої, як зараз кажуть, в тренді. Її величність відома світу своїми складними відносинами з кузиною та суперечницею за престол шотландською королевою Марією Стюарт. Остання теж носила шовкові панчохи. День страти не став винятком. Острови Гернсі і Джерсі славилися високою якістю в'язаних виробів і були основними постачальниками для британської знаті. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році особлива королевська ліцензія дала місту Сент-Пітерпорт дозвіл на самостійний збут продукції. Торгівля в'язаними речами переживала бум. У п'ятдесяті роки сімнадцятого століття щотижня вироблялося понад шість тисяч, а можливо і всі десять тисяч пар панчох, які експортувалися до Франції, Іспанії та Італії. Усі на острові в'язали – жінки, чоловіки, діти. Головне, щоб були дві руки, спиці, вовна і хоча б трохи вміння. Саме діти могли виготовляти найтонші речі, які добре оплачувались. Цей підприємницький запал не залишився без наслідків. Оскільки всі мешканці острова зайнялися комерцією, нікому було обробляти поля та збирати врожай. Довелося законодавчо заборонити в'язання в період жнив.
Провідним у торговлі був сімейний бізнес аристократів де Саус-Марес, що спеціалізувалися на виробництві високоякісних, вишуканих дорогих панчох. Але й такі впливові персонажі, як де Саус-Марес, були змушені підкорятися диктату Парижа в тому, що стосувалося напрямків моди. Один паризький торговець розповідає у своєму листі цій заповзятливій сім'ї про останній писк моди в панчохах у смужку. Цитата. Вони повинні прикривати стегно, а не закінчуватися на його середині. Смужки групуються по три, одна товста чорна між двома тонкими білими. Поряд розташовується смужка з мелірованої пряжі. Де Саус-Марес дали, в свою чергу, точні вказівки в'язальникам, дозволяючи своїм клієнтам іти в ногу з паризькою модою. Ірландія. Ірландський паб. Темне пиво Гіннес тече річкою. Жива музика, відвідувачі базікають, сміються, підходять до нашого столу і запитують, звідки ми приїхали. Ще до прибуття на Інішмор, найзахідніший і найбільший з Аранських островів, ми малювали у своїй уяві суворі скелі, що потопали в тумані, напівзруйновані рибальські хатини, свідчення непростого життя, мало б житті пустки на семи вітрах. Як ми помилялися! У графстві Голуей на Інішморі туризм давно взяв своє. У всіх куточках острова можна легко знайти пансіонати, що пропонують ночівлю і сніданок. В селі Кілронан паби запрошують на вечірки. Туристи можуть об'їхати весь острів площею тридцять один квадратний кілометр на велосипедах або, що романтичніше, у запряжених кіньми візках. Численні доісторичні та ранньохристиянські пам'ятники підтверджують, що у колишні часи тут вирувало життя. Чи не з Австрії ви? Цікавляться дві жінки, які підсіли до нас за столик. Мабуть, наші красиві, прикрашені косами шкарпетки наштовхнули їх на цю думку. Ні, наші шкарпетки справжні, аранські. Проте жінки, припускаючи, що ми приїхали з альпійського регіону, не помилилися. Кожен, хто цікавився історією в'язання, і, зокрема, знаменитих пуловерів з багатомовними аранськими візерунками, напевно, чув різні легенди, пов'язані з появою цієї техніки.
Деякі з оповідань справді ґрунтуються на історичних фактах, інші – романтичні чи трагічні сюжети, плоди уяви. Наприклад, існує легенда з вікторіанських часів, яка взагалі відносилася до англійських светрів, що розповідає про те, що жінки з рибальських сіл розпізнавали своїх потонулих чоловіків і синів за неповторними візерунками їх в'язаного одягу. Іншу версію пропонує наступна історія. На початку ХХ століття дві жінки залишили Аранські острови і приїхали до Америки. Там вони спілкувалися з іншими переселенцями з Європи, зокрема з альпійських країн. У в'язальниць з Австрії, Німеччини та Тірольського регіону вони навчилися характерним для цих місцевостей візерункам. Через кілька років жінки з Аранських островів повернулися на батьківщину, привезши в валізах зразки різних візерунків. Останні були із захопленням прийняті та перейняті їх співвітчизницями. Наскільки правдива ця розповідь, нікому достеменно невідомо. Але подібність аранських та типових альпійських візерунків не викликає сумнівів. Аранські острови ніколи не були відрізані від світу. У традиціях місцевого рукоділля спостерігається вплив багатьох європейських культур. Поштовхом до створення нових технік в'язання були контакти із заїжджими рибалками, торговцями, місіонерами. Таким чином, різні європейські культури у прямому значенні спліталися в одному візерунку. Ось за це і піднімемо черговий келих Гіннеса. Англія. Ми сидимо в кафе в симпатичному містечку Калвертон під деревами перед старою будівлею школи. Діти вже давно вдома, дим з камінів прямує у вечірнє небо, розкинувшись над східним регіоном Англії Іст Мідлендс. Тут, у Калвертоні, народився в тисяча п'ятсот шістдесят третьому року Вільям Лі. Про його життя відомо небагато, але і це небагато заслуговує на нашу увагу. Після закінчення Кембриджу Вільям повернувся до рідного міста як помічник священника, вікарія. Ця служба, схоже, не принесла йому повного задоволення від життя, тому що, як розповідає легенда, він закохався. Але дівчині, якій Вільям віддав своє серце, не могла проводити з ним стільки часу, скільки йому хотілося б. З єдиної простої причини – вона була постійно зайнята трудомісткою роботою в'язанням панчіх.
Щоб знайти вихід із цієї непростої ситуації, Вільям Лі почав винаходити в'язальну машину. Чи відбувалося це все насправді? Так чи інакше, але в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році Вільяму Лі дійсно вдалося сконструювати машину, е, яка могла виготовлювати панчохи, принцип роботи якої використовується й досі. І все ж перша в'язальна машина не принесла її винахіднику ані багатства, ані вдачі. Щоб просунути винахід ринку, в тисяча шестисотому році Вільям Лі домовився про партнерство з Георгом Бруком. Брук дав гроші, Лі виробляв техніку, прибуток планувалося ділити навпіл. Партнерську угоду було підписано на двадцять два роки. На жаль, незабаром Брук був звинувачений у державній зраді і страчений. Наступні десять років Лі витратив на спроби отримати патент на свій винахід, але королівський двір упирався, побоюючись соціальних хвилювань. Було очевидно, що багато в'язальниць, які промишляли ручною працею, втратять кошти для існування, адже машина Лі працювала в дванадцять разів швидше. Винахідник зрозумів, що в Англії йому чекати нема чого, але здаватися він не збирався. Раз немає пророка у своїй вітчизні, чи не спробувати щастя за кордоном? Разом зі своїм братом Джеймсом Вільямом переїхав до Франції в Руан. Нарешті успіх повернувся до нього обличчям. Він отримав патент від французького короля Генріха четвертого і приступив до промислового виробництва панчіх. Справа приносила прибуток, але король був убитий. А Лі довелося втекти до Парижа, де він, розчарований і зневірений, помер у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Його брат повернувся до Англії і влаштувався в Ноттінгемі. Йому вдалося втілити в життя мрії брата, налагодити промислове виробництво панчіх. Враховуючи попит та фінансові можливості клієнтів, виробники шовкових панчох влаштувалися в Лондоні, вовняні у Мідлендс, у буквальному перекладі з англійської, у середніх землях. Ну а ті, що, як і раніше, в'язали вручну, були витіснені в селянські регіони Йоркшира, Уельсу та Шотландії. Любі друзі, я сподіваюся, вам сподобалася наша чергова подорож. Наступний раз ми з вами вирушимо до Шотландії, Фер-Айл і Шетландських островів.
Якщо вам дійсно сподобалось, то не забудьте поставити мені вподобайку, залишити коментар та поширити це відео в своїх соцмережах. Ось так ми і будемо наповнювати YouTube українським контентом. Щиро дякую вам за увагу, бажаю всього самого найкращого і насамперед мирного неба над головою. До наступної зустрічі!